Доброго ранку, малята! Я сьогодні рано встала, трави цілющі назбирала. Будем чай з подружками пити. Ой, дітки, а що потрібно для того, щоб заварити чай? Як ви думаєте? Правильно, чайник. Ось у чайник травку я поклала, водичку набрала і заварила чай. Ось прийшли мої подружки і стали ми наливати чай. Ой, лишенько, а мені ж на всіх не вистачає чашок та блюдець. Дітки, будь ласка, допоможіть мені. Зробіть мені багато чашечок і блюдечок. Я буду чекати з нетерпінням.
Нам потрібна дощечка та пластилін. Пластиліну обираємо за власним смаком. Я взяла жовтий та помаранчевий. Помаранчева в мене буде чашечка. Я відриваю маленький шматочок, це буде ручка чашечки, і кладу в бік. А всю решту я розминаю в пальчиках, щоб він був м'якеньким. Після того, як розм'яли пластилін, беремо і скочуємо кульку ось такими коловими рухами. Ось, подивіться, кулька в нас готова. Тепер ми беремо цю кульку і розплющуємо її, щоб був блинчик. Ось погляньте. Після того, як вийшов блин, ми його беремо краї і завертаємо всередину. Ось так от. З усіх боків. Це в нас буде чашечка. Завертаємо гарно, щоб вона чай з неї не розтікся. Погляньте. Якщо низькі бортики, можна трошки пальчиками їх витягнути. Ось. Чашечка готова. Чого не вистачає в чашечки? Правильно, ручки. Беремо маленький шматок, який ми відщипнули на початку, катаємо знов кульку. А після того, як скатали кульку, ми беремо і розкочуємо ковбаску. Тонесеньку, але не дуже, щоб чашечка витримала, подивіться. Там, де в мене тоненьке вийшло, я кріплю вгорі. Завертаю і знизу кріплю. Ось наша чашечка з ручкою готова.
Кладемо її і починаємо робити блюдце. Відщіпуємо шматок пластиліну, розминаємо його в руках. Катаємо кульку. Катаємо, катаємо, катаємо. А потім, коли кулька готова, знов розплющуємо в блин. Тепер беремо пальчиками і робимо його більше. Ось подивіться, розтягуємо, приплюскуємо. Щоб блюдце вийшло гарненьке, можна взяти трошки края вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз, вгору вниз. Міряємо під нашу чашечку. Подивіться, ідеально. Блюдце і чашечка готові. Сподіваюсь, у вас вийде так само гарно.
Дітки, з нетерпінням чекаю на ваш чайний посуд, бо мої подружки дуже-дуже хочуть чаю. До побачення, до нових зустрічей!